В нашому відділенні функціональної діагностики працює п'ять кабінетів. У нас є кабінет електрокардіографії, де знімаються кардіограми. Кожен день проходить п'ятдесят чоловік мінімум через цей кабінет. Як іде медогляд в воєнкомат, то виходить сімдесят чоловік. В кабінеті працює спірограф, де проводиться е, проби дихальні е, шахтарям, також хворим на дихальну систему. В кабінеті знаходиться також велоергометр. Е, В кабінеті в нас є е, в відділенні три кабінети ультразвукової діагностики, де працюють три сучасних хороших апарати. Апарат Philips з кольоровим доплером, де проводиться е, ультразвукове дослідження серця, ультразвукове дослідження плодів, також доплерометрія, це рух по судинах, по артеріях пуповини для оприділення вроджених вад розвитку плода. Також оглядаються пацієнти, печінка, нирки, внутрішні органи. Є кабінет, де проходять огляд поліклінічні хворі, де, огляд, де працює німецький апарат Адара, Сіменс, оглядається щитовидна залоза, молочні залози, лімфатичні вузли, м'які тканини та е, органи черевної порожнини. Е, По жіночому матка, яйники, печінка, підшлункова, жовчний міхур, нирки, сечовий міхур, простата. В третьому кабінеті в нас стоїть Д Р апарат, також хороший, на ньому оглядаються внутрішні органи, печінка, нирки, сечовий міхур, матка, яйники. В відділенні ще працює ендоскопічний кабінет, де проводиться ендоскопічне обстеження внутрішніх органів. Це шлунок, дванадцятипала, пряма кишка, тонкий кишечник, де працює лікар вищої категорії. По відділенні працюють лікарі, в нас три лікарі-узісти функціональної діагностики, які мають вищу категорію.
Маємо на даний момент комп'ютерну томографію в лікарні, проводимо по повній програмі обстеження нашим пацієнтам. Стараємося, щоб обстеження все виглядало, які пацієнти до нас поступають згідно локальних протоколів і міністерських протоколів, щоб пацієнти були нами задоволені і, в принципі, ну, якщо якісь питання виникають, ми пацієнта скеровуємо на дообстеження до Луцька. Є дуже багато таких специфічних пацієнтів, дуже багато діагностуємо пухлин головного мозку. За той рік діагностували десять пухлин головного мозку, і пацієнти були скеровані на дообстеження до Луцька. Також полегшує нам комп'ютерна томографія роботу Співпрацю з обласною клінічною лікарнею, з нейрохірургами маємо можливість в електронному варіанті надсилати снімки обласним спеціалістам, ми консультуємося з ними і, відповідно, надаємо кваліфіковану допомогу нашим пацієнтам.
Відділення кардіології розгорнуто на тридцять ліжок. Щорічно у відділенні нашому проліковується більше тисячі пацієнтів. В відділенні створені всі умови для надання невідкладної допомоги пацієнтам і для надання і проведення реанімаційних міроприємств. У відділенні відділення оснащене дефібрилятором, відділення оснащене приліжковим кардіомонітором. Відділення розгорнуто на тридцять ліжок, але фактично у відділенні тридцять шість ліжок стоїть на сьогоднішній день. І ми приймаємо більше людей. У нас більше лікується людей, як тридцять постійно.
Іногородніх, Ігор Васильович, порядка скільки відсоток у вас?
Іногородніх у нас за прошлий рік п'ятнадцять відсотків.
Іногородніх.
До шістнадцяти десь в середньому у них, так.
Так. Так, п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти відсотків, ну п'ятнадцять відсотків іногородніх.
Переважно які жителі, Ігор Васильович, якщо так брати?
Це жителі Іваничівського, Володимир-Волинського районів. Рідко потрапляють якісь люди інші, але це переважно Іваничівський, Володимир-Волинський район.
Відтак, зі сказаного можна зрозуміти, що все-таки серцеві хвороби не знижуються, так? Не спостерігається рівня зниження в суспільстві, а навпаки росте завжди.
У суспільстві є ріст захворювань серцево-судинної системи. Проблемою залишається завжди те, що люди звертаються до нас часто пізно, часто не знаходять коштів на початкових етапах, щоб звернутися вчасно. І, як правило, багато людей звертаються в важкому стані. Тому в відділенні, інтенсивність роботи відділення медперсоналу висока, і потребують люди, такі люди потребують уваги, такі люди потребують постійно роботи і лікаря біля них, і роботи і середнього, і молодшого медперсоналу, тому що, як правило, їх стан важкий і поступають, як правило, вони терміново, доставляються сюди бригадами екстреної медичної допомоги. Звичайно, це зв'язано з низьким, мабуть, соціальним якимось рівнем е, життя населення, що люди на початкових етапах хвороби не звертаються.
Тут знаходиться робоче місце лікаря-рентгенолога і рентген-лаборанта. Я його вам зараз покажу. Він призначений для виконання рентгенографії як в положенні лежачи, так і в положенні стоячи. На ньому виконуються знімки на цифрових касетах, можна виконувати на плівкових касетах.
Е, Знімки можна записувати на флешки, можна записувати на диски. Є можливість і передаємо відділення, створена локальна мережа, коли е, з- зробили знімок і зразу передали в хірургічне відділення, в реанімаційне відділення, також можемо, також передаємо знімки в поліклініку і в терапевтичний корпус. Є можливість і передаємо знімки, якщо є, які виникають якісь сумніви, в обласні установи. сорок п'ять тисяч в рік ми робимо рентгенограм.
Звіти переглядала. Доброго дня. В цілому по закладу.
Плюс, е, плюс ще флюорографія вісімнадцять тисяч. Це кожний, кожний житель міста Нововолинська кожний день, ну, проходить рентгенографію.
Понеділок іде хірургічний день, вівторок хірургічний, середа урологія і е, травматологія, четвер хірургія, гінекологія, п'ятниця оперує опять-таки травматологія з урологією. В даний момент іде у нас тут операція по травматології. Це операційна, следующая операційна йде операція по е, урології. За шістнадцятий рік прооперировано дев'ятсот одинадцять, зроблено дев'ятсот одинадцять операцій. З них, з них сто дев'яносто шість, почти двісті, а в процентному відношенні двадцять два, точніше двадцять один і дев'ять процентів іногородних оперовано. У нашому місті, в нашій лікарні кожен рік почти двадцять процентів іногородних хворих лікується у всіх відділеннях. А в хірургії так, статистика така: дев'ятсот одинадцять операцій, сто дев'яносто шість іногородних, із них тридцять дітей. В ургентному порядку двадцять шість діток прооперировано, в плановому порядку чотири іногородних, а всього сто вісімдесят п'ять нововолинських дітей.
Відділення травматології Нововолинської міської лікарні ну, виконує всю роботу надання е, ургентної допомоги травмованим хворим. Також ми проводимо лікування ортопедичних хворих. Е, в об'єм своєї роботи включає е, не тільки гіпсові пов'язки, а також оперативну допомогу. Тобто ми виконуємо операції по травматології в повністю всі сегменти ми оперуємо. Також ми виконуємо ортопедичні операції. Працюємо в такому плані, що ми оперуємо практично все. Нічого ми стараємося не відправляти, все зробити на своєму рівні і допомогти травмованим хворим, які звернулися. Також виконуємо ряд складних ортопедичних операцій, які забезпечують якість життя. Тобто це людина, яка народилася з якоюсь вродженою патологією, ми її виконуємо і вирівнюємо кінцівку, сегменти на своє місце. Також надаємо допомогу травмованим дітям, теж на місці Нововолинської травматології.
Скажіть від, від початку, хто, хто у вас, синочок чи донечка?
В нас донечка, це моя перша вагітність. Вирішила народжувати тут, тому що багато моїх друзів, знайомих, родичів тут народжували, дуже рекомендували. І тепер я дійсно впевнилася, бачу, чого рекомендували, тому що тут лікарі, взагалі медперсонал викладається на всі сто відсотків. Всі питання там, ну, в мене перша вагітність, я не маю такого досвіду. З якими питаннями я би не звернулася, вони вз- все покажуть, все розкажуть, на всі питання мої відповіді д- дадуть. Ну, взагалі я дуже задоволена і умовами, і персоналом.
Ви вже
Відношення, дуже людське відношення хороше, я буду всім рекомендувати.
Тому, прийшовши на посаду, фактично це вже, вже була згуртована команда, яка вже робила ту роботу. А, ну, я, як кажуть, я далі продовжую робити з колективом цю роботу. Е, ну, взагалі хочу сказати, що по Україні, ну і в нас е, відмічається тенденція до зменшення кількості пологів. Хоча, е, ну, завдяки тим е, крокам, які ми зробили по зміні введенні пологів, ми маємо дуже багато пацієнтів, які приїжджають до нас з інших областей, з інших районів, які вже в нас народжують і другу, і третю дитину за цей період часу. За минулий рік ми в нашому пологовому будинку відбулося сімсот десять пологів. З них хочу сказати, що тридцять шість відсотків це пологи у породіллі з інших районів і інших міст. Ну, тобто це досить велика цифра, якщо її перевести в цифри. І, ну, певним чином це, навіть ми цим гордимося, тому що люди нам довіряють, їдуть не в свій пологовий будинок, а їдуть до нас. Ну, відповідно, як кажуть, нам є чим гордитися і, ну, бути задоволеними. Багато, практично, ну, ви кажете, раніше не було тата, не було батьків, не було відвідування. Змінилося багато в плані і, і в цьому не це є. Зараз практично можу сказати, що фактично одиничні пологи, які відбуваються без присутності партнера. В основному це чоловіки. От. І повірте, що чоловік, побувавши з жінкою на пологах, переоцінює е, взагалі, е, взагалі ставлення до своєї жінки. Е, дуже, <laughs> дуже приємно бачити, як вони разом плачуть після того, як народилася дитина. Плачуть в самому, як кажуть, е, в справжньому вигляді. Течуть сльози, е, течуть, як кажуть, е, виражають свої емоції. Не це є. Ну і так само, як кажуть, цей вільний доступ допомагає, як кажуть, жінкам пройти оцей складний період.